Всім вітання! Починаю новий експеримент такий. Прийшла ідея, хочу її перевірити. Значить, бачимо, у нас намотана катушечка. І зараз буду робити заміри. Вольтметр, чорний провідничок заземлений, а другий провідничок буду ставити на <clears throat> катушку. Дивимося, напруга у нас. Так, сфокусую зараз. Кінець провода є напруга. Кінець провода є напруга. Початок проводу напруги майже немає. Початок проводу напруги немає. Значить, показує, що початок, кінець провода. Тобто, якщо брати по класиці, якщо на провідничку є якийсь потенціал, то він повинен бути там і там. Зараз я ще зроблю включення біфіляром і покажу, як відбивається це все на показниках. Так, зараз я з'єдную біфіляром. Так, бачимо, у нас напруга виросла. Так, дивимося, так у нас іде і з'єднання біфіляром. Так, так от напруга виросла. Бачимо в два рази. Тобто ми цю катушку з'єднуємо. От у нас іде початок, кінець. Я з'єдную біфіляром. І дивимося, у нас напруга. Це різниця потенціалів між землею і катушкою. Тепер ми що далі будемо? Попробуємо подивитися, чи відбувається у нас заряд акумулятора. Частота у нас зараз тут показую, демонструю. Так. 38 кГц. 37, 92, 93. Так. Значить, у нас іде акумулятор ЗВС драйвер. Споживання йде 0,4. Так, зараз сфокусується. На дворі ці зйомки робити.
Нічого не видно. Так, от засвітилося 0,4. Так, тобто у нас, якщо брати 12 вольт, це десь 5 Вт. Так, і з'єднуємо, зараз зробимо комутацію на зарядку АК, це конденсатора. І ще така особливість, дивимося, от у нас з'єднано біфіляром, з'єдную на один провідничок, у нас показує на одну поділку, з'єдную на другий, дві поділки, дивимося сюди. От у нас це з'єднання біфіляром. На початку у нас, де я дивився, не було напруги між землею, тільки одну, а так показує от в два рази більша напруга. Оце така є особливість. Треба і також будемо підключати вже на провід більший потенціал. Так, не знаю, як буде видно. Ну, от, нулі видно. Приєдную на конденсатор. Так. 45 вольт. Так. А, це 30, 36. 36. От, демонструю. Тобто конденсатор землі по одному провідничку. От, дивимося схема. Один провідничок йде на цей трансформатор, другий йде у нас на землю. І конденсатор заряджається до 36 вольт. Так, такий експеримент. Це енергія землі 36 вольт. Це якби непоганий показник, але тепер треба буде розібратися, що далі з цим робити. Так, струм споживання. Дивимося, у нас як був 0,4, так і лишається. Ну, ловить, так, 0,40 видно. І дивимося, це я подивився, мені було цікаво, цей провідничок іде зараз на конденсатор, на вилку Авраменка, тобто відбувається заряд. Тут і від'єдную. От, і дивимося струм. Як був 0,4, так і. Тобто це відбувається без відбору енергії із цієї системи. Тобто сам оця Катушечка, яка знаходиться всередині моєї системи, здійснює заряд до 36-37 вольт. Тепер подивимося, що там по струму. Так, один контакт стоїть на початку катушечки. Напругу показує, на 10 вольт. Тепер ставлю на мінус 50 вольт, на плюс 60 вольт і на землю 30 вольт. От у нас на конденсаторі три точки. Демонструю. 50 плюс різниця 60 і земля. От провідничок на землі 30 вольт. Така цікава система з нульовим споживанням. Різниця потенціалів. Ну, зараз подивимося, може вдасться щось використати, якусь роботу. Ставлю там, де міряв різницю потенціалів, і дивимося на лампочку. Лампочка загорілася. Це у нас зараз стоїть провід. Оцей чорний стоїть у нас на... Так, зараз я пройдусь по провідничку, щоб було зрозуміло. Так, це у нас от там, де був потенціал 50 вольт. Дивимося, у нас ставлю, лампочка на 50 вольт загорається, видно. Так, тепер ще подивимося, чи є в нас струм при цьому міняється. Так, фіксуємо. У нас так іде 0,4. Так. Дуже тяжко на дворі знімати. Ну, 0,4. Так, значить, прийдеться вірити на слово. Добавляю, лампочка у нас засвітилася і струм 1,40. Тобто, якщо взяти порахувати, це у нас 12 Вт додавалося. Тобто система працює, але халяви такої повної немає. Ефект такий цікавий. Так, система, це сьогодні, як то кажуть, таке бачення появилося. Головне, що лампочка засвітилася. От, будемо зараз рухатись далі. На сьогодні це відео я зупиню, щоб не було занадто довгим. Сам буду вивчати те, що я тут нагородив. Всім успіху і до нових зустрічей!